У Бога випадковостей немає. І те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає, як важко тут живеться на землі. У Бога випадковостей немає. Якщо нині бачиш, друже, ти, куди не глянь, кругом переживання, здається, що до цілі не дійти. У Бога випадковостей немає. Якщо в тебе нині боротьба, то Він посудину свою формує, тому що має плани на твоє життя. У Бога випадковостей немає. Хоча сьогодні сльози гірко ллєш, і так багато ще не розумієш, тримає під контролем Він усе. У Бога випадковостей немає. Ти не здавайся, друже, на шляху, іди вперед, крізь біль, переживання, не пускай же рук хвилину цю. Ну, а можливо, хочеться вже здатись, все навкруги втомило так тебе. Не бійся, чуєш, Бог усе це бачить. Ти не сама, Він поруч, близько йде. У Бога випадковостей немає. І зараз озирнися ти назад. Чи зможеш зрахувати усі ласки, що Він являв для тебе кожний час? У Бога випадковостей немає. І те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає. Вже швидко прийде відповідь тобі.